Щиро дякую. Ну, не знаю, чи хтось відважиться після пані Ірини. Треба когось кинути буде під танк. В буквальному розумінні слова. Абсолютно близько, просто вражений. Будемо надіятися, що це записується. Ну, треба буде якось розцей. Ми хотіли би, ще раз кажу, такі тексти мають бути опублічені. Ну, на ту нещасну жертву, яка буде виступати після пані Ірини, згідно списку, на заклання просимо Андрія Павлишина, перекладача. Він бляха, він після того.
Дорогі друзі, я постараюся бути коротким. Я за освітою історик і за способом мислення історик. Тобто це інакше, ніж у філологів. Ну, просто це факт. І дуже часто можна навіть зустріти такий погляд, що письменникам не потрібні біографії, вистачить текстів, аналізу їх, порівняння, уміщення в контекст інших текстів тощо. А біографія – це все марнота марнот, і загалом люди бувають різними з одного боку, а з іншого боку вони народжуються, живуть, кохають, народжують там дітей, мають болячки в старості, помирають тощо. Але я все-таки залишаюся істориком, причому моїм улюбленим методом є колаж, тобто поєднання певних цитат, фактів, образів. Ну, от так мені подобається, і так я роблю, так я пишу, вже вибачайте. Я, звичайно, не можу дорівнювати Ірининому генію, це найталановитіша моя сучасниця і колега в університеті. От, але спробую сказати своє скромне, моє скромне слово про Герберта. І почну я з того, що я би визначив якби головною віссю свого виступу, тобто повернення Герберта до рідного міста і до рідного світу, Urbi et Orbi, так би мовити. Бо Джалтина для нього була дуже важливою, і він до неї часто навіть образно і метафізично апелював.
Отож, у нього є такий вірш, який перекладали різні поети, і перекладав в тому числі і я. Я вам наважуся зараз нахабно представити свій переклад. Він називається «Пан Когіто міркує про повернення до рідного міста». Коли б я туди повернувся, то певно б уже не застав жодної тіні від мого будинку, ані дерев дитинства, ані хреста з металевим таблом, лави, де шепотів я закляття, каштанів і кущів, ані жодної речі, що була б своя, тільки й того, що вціліла камінна плита із крейдяним колом стоїть посередині, на одній лиш нозі, за мить до стрибка. Я так і не виріс, хоча минають роки, а над головою двихтять планети і війни. Стою посередині, незворушний як пам'ятник, на одній лиш нозі. Перед стрибком в неминуче, крейдяне коло рудішає, ніби кров зашкарубла навколо вищої пагорки, попелу, до плечей, до уст. Цей прекрасний, сповнений глибокого метафізичного суму вірш виглядає мені, наче верхня частина пісочного годинника. Тобто те, що спадає до певного місця, найбільш вузького, а потім цей пісочний годинник розширюється, змінюється, і він наповнюється тим змістом, який ішов зверху. Бо Збіґнєв Герберт повертається до свого міста, до свого краю, до своєї країни, якою є Галичина і Україна, яка увібрала Галичину і перебрала її спадщину духовну, культурну, мистецьку, поетичну тощо. Понад чверть століття тому, в ніч на 28 липня 1998 року, в Варшаві знялася сильна буря, і Збіґнєв Герберт наче в воду дивився, коли назвав свою останню збірку, яка вийшла за його життя, «Епілог бурі». Він помер під час бурі о 4-й годині ранку. Уже зрілою людиною він так і не побачив міста свого дитинства, міста Львова, за яким, це виразно артикульовано в його віршах, сумував. Цей сум був метафізичним, це не був сум власника за тим, що в нього відібрано, і це стало поштовхом до народження у його душі зла до забраного об'єкта – ні. Це був сум за малою батьківщиною, сум за дитинством, за дідусем і бабусею, батьком і матір'ю, сум за друзями, які вже ніколи не зберуться молодими в одному місці. Сумувати було за чим. Ми, львів'яни, і знаємо, в якому чудовому, незвичайному місті живемо, яким фантастичним синтезом різних культур і традицій воно є. Ці слова – це автоцитата. Я промовив їх на семінарі, який влаштував часопис «Ї» в 2000 році, і він називався «Збіґнєв Герберт як символ львівського мультикультуралізму». І там були вже основні персонажі, які пізніше розвивали Повернення спадщини Герберта до Урбі et Орбі. Зокрема, прекрасний виступ був уже наразі покійного Віктора Дмитрука, який аналізував спроби перекладу окремих віршів Збіґнєва Герберта. Річ у тому, що ми мали велику проблему. Ті поети, яких перекладали за совєтських часів і твори яких виходили багатотисячними, іноді до 100 тисяч накладами, вони плюс-мінус були знайомі публіці, ну, принаймні ті читаючі, і ті, яка цікавилась поезією тощо. А Герберт був білою плямою, чимось відсутнім у тому україно-совєтському культурному процесі. Дмитро Павличко писав, що радянська цензура заборонила включати твори Герберта до антології польської поезії, яка вийшла в Києві 1979 року. Це показує, який страх мав тоталітарний режим перед правдою Герберта і наскільки легшими були польські кайдани, перебуваючи в яких йому все-таки вдалося розвинути і реалізувати свій великий талант. Ну, коли він говорить, кінець цитати, коли він говорить про польські кайдани, він має на увазі кайдани цензури ПНР, звичайно ж, а не якісь інші обмеження. Юрій Андрухович у 2017 році, описуючи ту ситуацію з знаменитою антологією 1979 року, двотомником, написав таке. В пізньому СССР готувалась до друку і зрештою вийшла двотомна антологія польської поезії, яка починалася від поезії Кохановського до сучасних поетів. У цій антології мав з'явитись Герберт, але його зняли з цензурних міркувань. Коли Ліна Костенко дізналася, що у цій антології не буде Герберта, вона зняла всі свої переклади інших польських поетів, які мали увійти у це видання. Це був її знак протесту. І ця українська поетка за своїм масштабом і роллю в культурному процесі дуже близька до тієї ролі, яку відігравав у польській поезії і польському культурному процесі Герберт, власне, дає нам приклад, дає нам свідчення і дає дуже трагічне свідчення відсутності. Вона значною мірою була відсутня, і він був тим більше відсутній. Досі Герберта немає в українських шкільних підручниках. Там з польських поетів є Міцкевич і Константи Ільдефонс Гальчинський, його вірші про солдатів з Вестерплятте абсолютно не характерні для поетики Константи Ільдефонса Гальчинського. І, ну, вірш доволі, ну, скажімо так, випадковий для його естетики. Просто констатація якогось факту написана за допомогою віршів. Герберта, Мілоша, Шимборської, Івашкевича, який дуже близький до українського контексту, Лечмана, Тувіма немає навіть в сучасних українських підручниках. Але я сподіваюся, що це рано чи пізно настане, оскільки нам вдалося спільними зусиллями того середовища часопису «Ї» і ширше, воно потім розходилось колами на Київ, на Харків, на інші міста України, вдалося до певної міри Герберта повернути. В 2002 році була відкрита ота таблиця на будинку, про яку згадувала Іринка, на Личаківській 55. Також була встановлена меморіальна таблиця всередині храму Святого Антонія, де Герберт був міністрантом. Поки що не вдалося на інших будинках, принаймні дві адреси, що є у Герберта у Львові, таких таблиць відкрити. Але це не так важливо. Важливіше було повертати цю постать. Значить, і поверталася вона різними способами. Скажімо, в 2008 році Сашко Оверчук в подвір'ї того будинку, де мешкали Герберти на Личаківській, влаштував такі цікаві читання. Зібралися фанати Герберта, встановили динаміки і крутили записи його віршів, щоб його дорослий баритон чи бас звучав у тому просторі, де він бігав своїми малими дитячими ноженятами. І це було фантастично сильне відчуття. У Львові відбувалися виставки, зокрема в 1998 і 2009, присвячені Гербертові. Вони відбувалися переважно під час різного роду форумів. Ну, а потім почалися презентації книжок, це теж така форма повернення поета до рідного міста. У видавництві «Каменяр» вийшла двома виданнями збірка вибраних поезій Білінова, там були польською і українські переклади, яку упорядкував незабутній Віктор Дмитрук. Він був дуже добрим знавцем спадщини Герберта, висловлювався щодо неї критично в тому сенсі, що аналізував її, показував, і він був одним з піонерів у цій галузі. Пізніше прийшли інші, оскільки нікому не заборонено перекладати далі Герберта, і Андрухович, член журі Гербертівської премії, до речі, в 2017 році казав: «Я думаю, Герберт належить до таких поетичних величин, які потребують періодичного переосмислення і оновлення. Я думаю, що з Гербертом повинно відбуватися щось таке, це залежить значною мірою від того, чи візьметься сьогодні за Герберта якийсь конгеніальний перекладач. І раптом виявиться, ну він порівнював свої переклади Шульца з цим, так? І раптом виявиться, що це взагалі найпотрібніший нам поет.
Тому що читає його вже не тисяча друга людей, а, наприклад, 10 тисяч. І всі будуть говорити, як же це так, що ми до цього так мало знали Герберта. Треба взяти у лапки слово «маркетинг», але воно тут присутнє. З'явилися, отже, наступні переклади. Ну, в 2008 році я переклав, і видавництво «Дух і літера» було таке ласкаве опублікувати прозову трилогію Герберта. Ось ці три книжечки. Це його знаменитий «Варвар у саду», пізніше «Натюрморт із водилом», і дещо раніше, просто він виданий був уже після його смерті, «Лабіринт біля моря». Згодом з'явилися просто окремі якісь переклади в часописах. В 2021 році Лариса Андрієвська переклала і видала «Печеру філософів», п'єсу Герберта. І оце зараз вийшла книжка, про яку Іра вже говорила, «Гермес, пес і гілочка тамариску». Це перша книжка з двох томів, які підготувала Мар'яна Кияновська, лауреатка Гербертівської премії 2022 року. Тут вона умістила вибрані нею переклади віршів, починаючи від збірки «Сторона світла» і до пана Когіто, здається. Так, пана Когіто, збірки початку 70-х років, а наступні збірки аж до епілогу бурі будуть представлені в наступному томику, який, мабуть, вийде наступного року, ну, принаймні, так ми це очікуємо. Отож, я повертаюся до того, що Герберта перекладало вже близько 10 різних поетів, ці переклади кращі, гірші, я не буду про це говорити, бо не є літературознавцем, а лише дилетантом-читачем, але ну, так воно якось є. Герберт повертається до нас з презентаціями, театральними виставами, виставками, перформансами, і їх ставатиме дедалі більше, і я від того щасливий. Але він повертається також до нас етичними проблемами, які ми ставимо самі перед собою і в резонанс з яким входять його твори. Свого часу Сашко Бойченко написав у одній з своїх статей, він спеціалізується на таких коротких есеїстичних текстах про різних письменниках, він написав, що світоглядно Герберта можна назвати стоїком. У часи, коли батьківщина занурюється у нове політичне варварство, а європейська література хором говорить про абсурдність світу і безглуздість людського існування, він до кінця тримає оборону в обложеній фортеці класичного мистецтва. «Будь вірний», заповідав ліричний герой поета пан Когіто. Легко бути вірним у передчутті перемоги.
І тільки нечисленним культурним героям вдається зберігати вірність своїм принципам перед лицем неминучої поразки. Я не кажу, що ми зазнаємо поразки, але нас чекають важкі часи. І тому ми, читаючи Герберта, повинні бути вірними, іти, як він заповідав у прочитаному тут вірші. Але для мене дуже близький, приватно, особисто, персонально, ще один вихід, який Герберт запропонував і який він описав у найулюбленішому моєму есе, яке називається «Голія Йона» або «Шкіц із мандрівки», який опублікований у цьому збірнику, який тут представив Тарас. Він пише, що на Голі Айона є кляштор і церква, один із найгарніших романських ансамблів півночі. У всередині монастирської забудови чіостро. Італійське чіостро завжди є раєм, замкнутим всередині аркад, раєм із фонтаном, раєм повних кольорових квітів та кущів. Тут лише соковита трава, а посередині дуже сучасне скульптурне зображення Мадонни, яке не руйнує настрою. На скульптурі напис, щоб було ще дивовижніше, французькою. Ну, Голія Йона – це Британія. Отож, цей напис звучить так. Лео Ліпшиц, єврей, відданий вірі своїх батьків, вирізьбив цю Мадонну, аби люди порозумілися між собою і щоб дух запанував на землі. І тоді я усвідомив, що мандрую Європою задля того, аби з довгої та драматичної людської історії видобути сліди, знаки втраченої спільноти. Тому романська колона з Тинця біля Кракова, тимпан із церкви Святої Петронелі біля Відня чи барельєфи у кафедральному соборі Святого Трохима в Арлі були для мене завжди не тільки джерелом естетичних переживань, але завдяки їм я усвідомив, що існує вітчизна ширша, аніж вітчизна власної країни. І я вдячний єврейському митцеві, що, маючи під рукою стільки слів ненависті, він здобувся на слова примирення. Рано чи пізно ми мусимо здобутися на слова примирення з своїм минулим, з конфліктами минулого і стати інтегральною частиною Європи, яку завжди шукав у своїх мандрах і яку знаходив у своїй пам'яті про своє місто з великої букви Львів Збіґнєв Герберт. Дякую.